Ми прийшли, захопили будівлю. Після цього вони почали стріляти. Ну, подивимося, з якої травмат або бойова зброя, щось на зразок ПМу. Почали стріляти з тильної сторони. Хлопці їх вибили, вони втікли по іподрому, собственно кажучи, ну, ми їх втратили.
Угу.
Не захопили.
Постраждалі є?
Ні, постраждалих немає, більшість в бронежилетах, тому від когось щось відскочило, та і все. Кулю поки що не знайшли.
Тобто все-таки по ваших хлопців стріляли?
Стріляли так, ми вам зараз покажемо.
Ви у відповідь?
Ми у відповідь застосовували тільки фізичну силу. Ми були навіть без щитів, тобто з мінімальним захистом і все.
Угу.
Наша справа не воювати, ми прийшли, це наше місто, це наші вулиці, це наш іподром, ми не збираємося його тут грабувати, палити і так далі. Ми прийшли просто звільнити його від купки покидьків.
І?
Міліція прийшла сама, опору вона не вчинила. Ну, вона не хоче шукати Жиліна, вона не хоче шукати купку тварин з оплоту. Ну, ми це візьмемо на себе, безумовно, тому що в нас є відомості, що Жилін в місті.
Ви не вважаєте це незаконне захоплення приватної будівлі?
Ні, абсолютно. Тому що тут знаходилось бандформування. Коли банда Жиліна буде засуджена за сепаратизм, бандитизм, вбивство людей в Kiev, питки людей, за обнал, яким вона займала, яким її верхівка займалася при вчорашній владі. Ми, безумовно, і держава України взище з них якийсь там іск в користь держави, ми, безумовно, звільнимо приміщення. Але перед державою України, а не перед міліцією, яка являється рідною матір'ю Жиліна і його цього дітища.